Ну, то його треба оторвати.
Чи було вам у цей день, вісімнадцятого нуль другого, відомо, відомо про затримання Мороза Миколи Миколайовича?
Ні. Я навіть не зв'язував це, навіть поняття не мав. Бачу, що Міша зволнований. Я перше, що побачив, коли вже вийшло на Букінфо, я не пам'ятаю, коли то вийшло, я пам'ятаю, на кухні я прочитав, дивлюсь, затриманий майстер Верхньопетрівецького лісництва на взятки, значить, то все. Я зразу думаю, це, ну, думаю, не може бути. А потім думаю, ну, тільки Мороз це міг зробити. Перезвонив директору, директор щось не брав трубку, вже потім, чи на другий день, чи в той, я вже не пам'ятаю, розумієш, для мене це був шок. Що вже директор каже, я вже був в слідчих органах, давав свідчення по цьому питанню.
Скажіть, будь ласка, під час досудового розслідування по цій справі і під час судового розгляду цієї справи Мороз неодно, неоднократно по, <clears throat> пояснював, що у Сторожинецькому лісгоспі відбувається розкрадання лісу і других матеріалів. Чи підтвердж-, підтвердило цей факт, що заявляв Мороз на теперішній час, чи, чи вам невідомо по цьому нічого?
Крім Мороза, не підтвердилось ні в кого.
А то, що було там, що відкрите кримінальне,
І крім активістів, ті, що були разом з ним, і ті, що робили самовольні рубки, оті активісти, що ходили разом з ним, такі як Кушнір підтвердилось, його син підтвердилось, значить, оці підтвердилися, розумієте, оці підтвердилися, а більше не підтвердились. Хоча ми мали по ініціативі Мороза мінімум двадцять чи тридцять перевірок, починаючи від Києва, закінчуючи Хмельницьком, Львовом і прочим. І по його, значить, доп-, значить, кляузам, там, де він писав, указував портала, указував то все, приходили люди, приходили по двадцять чоловік, був заступник голови агенції міністра, значить, по е, цьому, значить, тиждень, значить, фактично вісімдесят процентів всього об'єму лісництва перепровірили. І ніяких фактів не підтвердили.
чи відкрито на теперішній час кримінальне провадження по факту? Не, о, о,
Шановний суд, я заперечую, не має відношення до нашого кримінального провадження.
Питання знімається.
Добре.
Наступне запитання.